Один достеменно, він це не приховує, втік до Румунії без паспорта, тому що він з ідеї їх здав. Це Андрій Одарченко, це депутат, обраний мажоритарником від «Слуг» на Салтівці. Його обвинувачують за статтею хабарництво, ну, корупція. Він намагався підкупити тодішнього голову служби відновлення Мустафу Найєма. Другий, да, але він сам про це ще не говорив, але джерела Бігус.Інфо повідомляють, що втік і не повернувся з відрядження в законний термін, в передбачений термін. Це Олександр Куніцький, відомий до обрання як зе пе Саньок.
Угу.
І теж від «Слуг народу», і теж по
Це ж Салтівка.
І теж по Салтівці.
Салтівці, і, і виходить, що тепер пів Харкова взагалі не представлені у Верховній Раді.
Але, але у нього така пацанська стаття, по-моєму, там побиття когось, да?
Якщо підтвердиться, що Куницький таки виїхав, да. І тепер це сто шістдесят дев'ятий і сто сімдесятий округи, да? І х-, х-, бідолашна Салтівка, ну це за розмірами і за кількістю населення, це майже пів Харкова, вони лишилися.